Цей недооцінений коренеплід має серйозні переваги для здоров'я серця. Буряк – забутий герой серцево-судинного здоров'я. У світі, де кожен день нас бомбардують інформацією про суперфудах, на кшталт авокадо і шпинату, легко випустити з уваги скромний, але неймовірно корисний коренеплід – буряк. Я, як людина, яка пройшла шлях від неприйняття цього овоча до активного включення його в свій раціон, можу з упевненістю сказати, буряк – це недооцінений герой серцево-судинного здоров'я, і пора повернути їй заслужене місце в наших тарілках. Чому ми ігноруємо буряк? Пам'ятаю, як в дитинстві я терпіти не міг буряк. Її земляний смак, яскравий колір, який бруднив все навколо, все це викликало у мене неприязнь. Багато хто поділяє мою думку. Ми звикли асоціювати здорове харчування з модними продуктами, а буряк здається нам старомодною і нудною. Але, як кажуть, не судіть книгу за обкладинкою. В останні роки я почав все більше цікавитися принципами здорового харчування і профілактики серцево-судинних захворювань. І чим більше я вивчав, тим більше переконувався в тому, що буряк – це справжнє джерело корисних речовин, які здатні зробити значний вплив на наше здоров'я. Нітрати та оксид азоту – секрет бурякового дива. Головна сила буряка криється в її нітратах. Це не просто гарне слово, а ключовий фактор, що пояснює її користь для серця. Нітрати, потрапляючи в організм, перетворюються в оксид азоту, потужний регулятор судинного тонусу. Відомо, що оксид азоту розслаблює стінки артерій, забезпечуючи більш ефективний кровотік. Це означає, що кисень і поживні речовини доставляються до клітин організму швидше і в більшій кількості. Крім того, оксид азоту допомагає знизити кров'яний тиск, що особливо важливо для людей, які страждають гіпертонією. Особисто я помітив, що після включення бурякового соку в свій ранковий раціон, я відчуваю себе більш енергійним і бадьорим протягом дня. Крім того, я відчуваю поліпшення кровообігу, особливо в кінцівках. Зниження ризику тромбоутворення – ще один важливий аспект. Не можна не відзначити і здатність оксиду азоту знижувати швидкість утворення тромбів і зміцнювати їх структуру. Особливо це стосується людей з підвищеним ризиком розвитку серцево-судинних захворювань, таких як атеросклероз. Я пам'ятаю випадок, коли мій друг, який страждає на діабет і гіпертонію, після консультації з кардіологом почав регулярно вживати буряковий сік. В результаті його рівень цукру в крові і кров'яний тиск стабілізувалися, а ризик розвитку тромбозу значно знизився. Це наочно демонструє, наскільки ефективним може бути цей простий і доступний продукт. Як включити буряк в свій раціон? Прості і смачні способи.
Багато хто вважає буряк складним в приготуванні і вживанні. Але це не так. Існує безліч способів додати її в свій раціон, не вдаючись до традиційних вареним або маринованим варіантів. Буряковий сік – це найпростіший і ефективний спосіб отримати максимальну користь від буряка. Можна пити його в чистому вигляді або змішувати з іншими соками, наприклад, яблучним або морквяним. Бурякові оладки – це відмінний варіант для сніданку або перекусу. Оладки виходять соковитими, смачними і корисними. Буряковий смузі – додайте трохи бурякового порошку у свій улюблений смузі, щоб отримати додаткову порцію нітратів та вітамінів. Буряковий салат – буряк відмінно поєднується з іншими овочами, фруктами і зеленню. Спробуйте додати її в свій улюблений салат, щоб зробити його більш корисним і смачним. Буряковий соус – використовуйте буряк в якості основи для соусу до пасти або м'яса. Це додасть страві неповторний смак і аромат. Додавання в супи – невелика кількість буряка може надати вашому супу насичений колір і додаткову поживну цінність. Особистий досвід та рекомендації. Я, як людина, яка раніше уникала буряка, тепер не уявляю своє життя без неї. Я регулярно п'ю буряковий сік вранці, додаю буряк в салати і супи, і навіть експериментую з рецептами бурякових оладок і соусів. Почніть з малого, якщо ви раніше не їли буряк, не варто відразу ж пити склянку бурякового соку. Почніть з невеликої кількості буряка в салаті або супі і поступово збільшуйте порцію. Експериментуйте з різними рецептами, не бійтеся пробувати різні способи приготування буряка. Знайдіть ті, які вам найбільше подобаються. Враховуйте індивідуальні особливості, якщо у вас є які-небудь захворювання або алергії, проконсультуйтеся з лікарем перед вживанням бурякового соку. Купуйте свіжий буряк, чим свіже буряк, тим більше в ній нітратів та інших корисних речовин. Висновок: буряк – інвестиція у ваше здоров'я. На закінчення хочу сказати, що буряк – це недооцінений, але неймовірно корисний продукт, який здатний зробити значний вплив на наше здоров'я. Не ігноруйте цей скромний коренеплід. Включіть його у свій раціон, і ви відчуєте різницю. Це не просто смачно, це інвестиція у ваше здоров'я і довголіття. Пам'ятайте, що профілактика завжди краще лікування, а буряк – це відмінний спосіб подбати про своє серце і судинах, не нехтуйте цим простим, але ефективним засобом.